Складання державної атестації, безсонні ночі в очікуванні результатів зовнішнього незалежного оцінювання та години під дверима приймальної комісії позаду. Попереду студентів Олександрійського училища культури очікує бурхливе студентське життя, яке сповнене нових знань, знайомств та можливостей.
Наші першокурсники, як і всі інші студенти, прийшли в училище на свято Дня знань, Дня мудрості і людяності. І для вас відкриваються широкі двері нашого училища, яке чекало ціле літо, коли поповняться аудиторії наші зручні аудиторії для того, щоб оця гомірлива, оця весела, оця молодь заповнила ця аудиторія. Тут зазвучали пісні, музика, слова і танці. І училище оживе і буде і далі, 86-й рік, готувати зірок української естради, самих кращих працівників, які будуть представляти еліту нашого суспільства. І ми думаємо, що ви, першокурсники, станете гідними тих надбань і того, що набули наші старшокурсники. Адже за минулий рік вони дуже суттєво поповнили скарбницю наших творчих досягнень.
Цьогоріч училище культури прийняло на навчання 72 першокурсники з різних куточків України, які опановуватимуть такі спеціальності, як бібліотечна справа, хореографія, декоративно-прикладне мистецтво та інші.
Я хочу, щоб ви були вдячні тим вчителям, своєму директору за те, що вони роблять для вас, вчать цьому мистецтву, творчості і прикладають максимум зусиль для того, щоб ви тут, в цьому місці, почувалися комфортно і отримували задоволення від того, що ви навчаєтесь. Багато з вас вийшли вже з дитинства, тобто закінчили школу, перейшли в іншу стадію, стадію студентства. Тому це саме веселі і щасливі для вас часи. Я хочу, щоб ви їх провели з великим задоволенням, що ви отримали тут ті навики, які вам потрібні будуть в майбутній роботі.
Кожна із спеціальностей училища культури підготувала театралізований номер, який став частинкою єдиного дійства. Також на урочистій лінійці подяками та солодощами відзначили тих студентів, які протягом року брали активну участь у різноманітних заходах та показали відмінні результати у навчанні. У першокурсників ми запитали, яким вони уявляють навчання в училищі культури.
Атмосфера така домашня, тепла, постійна атмосфера свята. І дуже люблю брати участь в якихось конкурсах, змаганнях, от саме на таку тематику. Я прийшла на режисерські курси і взагалі очікую від навчання такого поштовху в майбутнє, Взагалі далі хочу планувати навчатися у вищих навчальних закладах, в інститутах по своїй же ж спеціальності.
Після 11 класу добре здала зовнішнє незалежне оцінювання, саме тому мені захотілося поступити на другий курс, була така можливість, на бібліотечну справу. І в майбутньому я буду гарним фахівцем. Ну, мені здається, студентське життя в училищі культури буде дуже різноманітним, дуже гарним, тому що всі педагоги, на мій погляд, дуже добрі і чуйні. Вони дуже добре ставляться до своїх студентів. Саме тому мені дуже хочеться вчитися тут.
Також під час урочистостей з нагоди першого дзвоника студентам-першокурсникам видали студентські квитки, познайомили з кураторами груп та старшими товаришами по спеціальностям.